Доброго дня, Терези! Вітаю вас! Повня у ніч із п'ятнадцятого на шістнадцяте число у вашому восьмому секторі гороскопа. Приносить туди енергію не тільки вираженої ясності, стабільності і ось такої кульмінації подій, всього того, що було закладено ще у першій половині травня поточного року, а й енергію певних нових можливостей, нестандартних поглядів і взагалі видозміненого нашого погляду на ситуацію, коли ми можемо побачити щось, що було неочевидно, або ж ситуація формується таким чином, щоб стало буквально зрозуміло, що так далі тривати не може. Ось тут, Терези, наголошую, що по молодику першого числа у вашому другому фінансовому секторі гороскопа і по повні у восьмому секторі наразі ми бачимо надзвичайну вираженість фінансових матеріальних питань у вашому житті. Буквально зараз увага прикута до цієї сфери розподілу фінансів, наприклад, виходу на роботу, зміни місця проживання у зв'язку з робочими питаннями, займи, кредити, розрахунок, наприклад, і також будь-яка фінансова залежність від інших людей. Адже зараз саме по цій повні ми багато в чому можемо звернутися до індіанців Північної Америки у їх спостереженнях, адже вони бачили саме в цей період, який приурочували до повні, енергію бобрів, яка була направлена суцільно на підготовку до зими, коли вони перебирали свої запаси, робили ревізію своїх будівель, плотин і намагалися якомога ретельніше підготуватися до холодної пори року. Ось тут і ми багато в чому маємо бути подібними до того, щоб розібратися із людьми, які дають нам таку фінансову залежність, від якої ми хочемо відмовитися, які розраховуються з нами недостатньо, наприклад, або ставлять нас в такі умови, коли ми не можемо більше цю фінансову співпрацю продовжувати. Розподіл майна, аліменти, субсидії, крім того, підтримка соціальна, наприклад, також це ще кредитні кошти, залучені кошти від будь-яких осіб. І, крім цього, робота із великими коштами інших людей. Чи ж то з клієнтами, наприклад, коли це дійсно багато, наприклад, роботи, але оплата має здійснюватися в іншій валюті, за іншим графіком, або ж просто це інша кількість коштів за надані вами послуги. І, крім того, взагалі в будь-яких нагальних ситуаціях потреба розраховуватись за щось, що зараз просто буквально виринає перед вами.
Отут, от, Терези, ми робимо важливий акцент на присутності Урана в точці повні наразі. У зв'язку із цим найбільш активні дні цієї повенської енергії не тільки два дні до і два дні після, а, зокрема, з п'ятнадцятого по сімнадцяте число включно, оскільки там ще буде підкріплення опозиції від сонечка до Урана, тому зверніть, будь ласка, увагу. Тут, Терези, наголошую, що Уран наразі в такому з'єднанні, він в плюсі може бути використаний нами як повітряні кульки, великий масив просто цих кульок, який піднімає нас із певного в'язкого неконструктивного стану. Ми ніби можемо звільнитися від чогось, оголосити про якусь певну фінансову залежність, наважитись на те, щоб розірвати якісь фінансові стосунки, переїхати, наприклад, або ж, можливо, це якийсь публічний такий хід подій, коли ми оголошуємо про те, що ми розриваємо стосунки, це може стосуватися нашого подружжя, або ж просто така от розмова, просто про яку не було відомо ще вчора, а наразі вона назріла, коли ми починаємо з нашою другою половинкою розбиратися в тому сенсі, що ми маємо право на певні кошти, або що ми маємо право на свою частку в бізнесі, або як нам розділити спільне майно, або де ж там наше майно в результаті у сімейному. Також, крім цього, це питання розпоряджання власністю чоловіка, дружини, загалом також питання розрахунку за певні кризові ситуації, коли ми маємо або ж долучати кошти чоловіка, дружини, або ж самі, наприклад, шукати такі от позичені гроші на певну ситуацію. І також, зокрема, в плані такого от контролю за ситуацією і самостійності певної, автономності важливих прийнятих рішень, Уран дає нам силу вникати в ситуації і діяти на свій власний розсуд. Коли ми можемо про щось оголосити, ми можемо закінчити достроково певні угоди, ми можемо певне співробітництво, наприклад, просто анулювати, тому що воно вже тривалий час показувало нам свою неефективність. Адже по енергетиці повні у вашому восьмому секторі гороскопа Терези в знаку зодіака Тілець – це те комфортне, це стале і безпечне, те, до чого ми звикли. Як ми звикли діяти, розраховуватись, отримати кошти, на що розраховувати, наприклад, де працювати, і в тому числі такий хід речей, який показував нам, як звично ми вибиралися із певних ситуацій, як ми діяли, на що був розрахунок, на чому був акцент. Тепер нам, наприклад, майно потрібно перепродати, або ж необхідно просто відмовитися від якихось інвестицій, перевести їх в іншу валюту. Крім того, в плані оплати праці у чоловіка, дружини, зокрема, можуть бути переміни Терези, і тут необхідно якби швидко реагувати.
Ось тут від якоїсь сталості ми робимо ривок. Ми не можемо вже більше е, планувати наше життя з огляду або ж на ті виплати, або на рівень зарплати, або на ті уміння, які приносили сталі доходи. Це також можуть бути документи, які виникли раптово або затребувані, наприклад. І це також стосується і чоловіка, дружини, наприклад, або вас особисто, коли необхідно терміново якийсь папірець донести, довести, або ж він з'являється і просто ставить крапку у звичному ході речей. Тут в плюсі Терези наголошую, залучайте свій власний індивідуальний погляд на майбутнє. Це таке відчуття по Урану і по активним вищим планетам по цій повні, коли ми багато чого можемо і передчувати, і розуміємо, що ми знаходимося в певному такому в'язкому стані, з якого рано чи пізно потрібно буде вибиратися. Необхідно ставити тут крапку, необхідно докладати зусиль. Адже по тригону до Плутона Терези, який наразі знаходиться у вашому четвертому секторі гороскопа, тут є дійсно запорука такої і сили, і можливості сконцентруватися і не дозволяти собі певні такі стани афекту і екзальтовані переживання у зв'язку з усіма новинами, які можуть насипатися буквально звідусіль. Це місце проживання, це документи, наприклад, на оселю. Також це наші близькі, батьки, які ми можемо щось передоручати або які нас підтримують в певний момент. Крім того, це кошти від проданого майна можуть бути, а також будь-яка стабільність передбачена нашою родиною, нашою другою половинкою і нашими дітьми. Коли ми можемо на це покладатися, ми маємо щось, ми маємо куди повернутися, ми маємо певних людей, наприклад, які можуть приглянути за нашим майном, або кому ми можемо передоручити, делегувати певні повноваження. Крім того, це можливість перевести нам щось, привезти, доставити якісь документи, наприклад. Також це ще такий спосіб виходу із ситуації, коли ми можемо, приміром, лікуватись вдома, або ж ми можемо певний час працювати на дому, знаходитися вдома. Крім того, певне майно, наприклад, наше домашнє зараз може дуже нам посприяти, чи в якості його продажу, або ми можемо скористатися вдало тим, що ми маємо докласти, наприклад, певні кошти і вийти дійсно результативно з певної ситуації. Крім того, це ще можливість також отримати певну фінансову позику в тому місці, де ми проживаємо, або якусь виплату, наприклад. І тепер, зібравши все докупи, ми дійсно вириваємося із певних обтяжуючих обставин. Тут звертаємо увагу Терези також на тригон від сонечка, який наразі у вашому другому секторі гороскопа до Нептуна в шостому. Тут ще виконані домовленості можуть бути, також люди, які підуть на зустріч, коли є момент розуміння, є момент такого людського підходу, в тому числі з огляду на медичні питання, коли ми можемо дійсно розраховувати і на одужання, і на потрібну консультацію.
І на дієве лікування також, на будь-які стани, які передбачають підтримку з боку колектива, коли нам можуть дати певну відпустку, наприклад, або прийняти знову на роботу, крім того, що ми маємо якби куди нам повернутися, маємо певний такий сталий хід речей, який може нас підтримати у певних кризових ситуаціях. Також звертаємо увагу, Терези, що тут по цій повні ось ця активна фінансова вісь наразі акцентує вашу увагу і на тих статках, які ви маєте, і на звичному підході щодо підтримки з боку інших людей, соціальних виплат, гарантій і взагалі, можливо, ситуацій, з якими ви не хотіли розбиратися. Тепер от терпець уривається, необхідно про це оголошувати. Це вже добігає кінця певний процес, немає можливості більше терпіти. Треба вносити якусь швидкість в цей звичний хід речей. Крім того, необхідність швидкої оплати. Майте на увазі, Терези, що ще так може встати питання, за щось треба буде терміново розрахуватися. Тут наголошу, що будь-які ситуації пов'язані із дітьми, із онуками і всім тим, що може буквально назрівати у зв'язку з дитячою сферою, коли не можна певний час працювати або необхідно ще певні кошти залучати, щось оплатити, або ж в ситуації здоров'я дітей також тут можуть потребувати і додаткових коштів, і додаткового часу. І з огляду на це ви розумієте, що певний звичний ось такий от матеріальний підхід до вашої рутини, до ваших планів, він не працює. З огляду на ті обставини, які склалися, необхідно обов'язково робити акцент на видозміні, інші виплати, інший графік роботи, в тому числі підхід до майна чоловіка-дружини у стосунках фінансових стосовно коштів, які ви витрачаєте на дітей. Також це ще справи стосовно ваших коханих, Терези, коли тут теж, теж можуть бути будь-які новини. І загалом це ще ваші таланти, ваша улюблена справа, час на відпочинок, зокрема, тут також може бути у зв'язку із станом здоров'я і просто такою психологічною втомою, зокрема, Терези, можуть бути ситуації, пов'язані з відпочинком, коли ви вже не можете більше витримувати якесь навантаження і заявляєте про те, що вам треба відпочити, або ж просто закінчуєте роботу в певному місці. Крім того, тут ще і уранічна енергія нас закликає до того, щоб прислухатися до стану нашої нервової системи. Якщо ви відчуваєте, що вже дійсно або ж присутність, наприклад, певних людей у вашому житті, або занадто акцент, занадто великий акцент на дитячій сфері, зокрема, Він може вимагати просто наразі якихось кардинальних перемін. Необхідно передоручати, наприклад, дітей, необхідно займатися питанням зміни школи, це ще будь-які ситуації можуть бути із цим пов'язані, зміна гуртка, секції, навчання і взагалі місця проживання дітей, а також оплати, наприклад, якихось турбот дитячих. І ви бажаєте це все ніби розподілити. І є тут ось ця підтримка вищих планет з огляду на домашніх і з огляду на якусь певну таку стабільну і роботу, і в той же час це послуги інших людей можуть бути, коли ви можете залучати підтримку інших людей, найманих працівників, близьких, можливо, для того, щоб мати час на вирішення певного питання. Тобто перекрити буквально навіть з фінансової точки зору це. А також, крім того, тут ще ситуації пов'язані із відпусткою, із відпочинком або часом потрібним на те, щоб займатися навчанням, або ж якоюсь презентацією, кудись вести бізнес, наприклад, це якийсь розпродаж може бути, або ж виступ, наприклад, якесь певне інтерв'ю, публікація, перевезення офісу, наприклад, загалом зміна навіть вашої професійної діяльності. Ось це все зараз може потребувати більше коштів. Крім того, будуть якби відсіюватися люди, які просто виявляються неефективні в, у вашому майбутньому запланованому. І тут ще такі моменти, коли наголошую, Терези, будьте уважні у перельотах, у роботі з електроприборами, на висоті, якщо ваша робота з цим пов'язана, або ж також у будь-яких питаннях, які передбачають швидкість, терміновість і нагальність. Як люди, які кудись поспішають, можуть принести неочікувані новини і додатковий травматизм, наприклад, так і просто перебування на цей час в певному середовищі, за оточення таких людей, або ж в місцях, як то лікарні, наприклад, як то будь-які такі організації, в яких надаються послуги людям термінові, чи то страхові, поліція, будь-що, що має терміновий характер і ось такий от нагальний, зараз може обумовлювати вашу присутність в таких місцях, або ж люди, з якими ви співпрацюєте, наприклад, зараз ви можете бачити, яким чином ви можете професійно реалізуватися в цьому середовищі, Терези. І крім того, тут ще можуть бути такі моменти, коли ви так чи інакше залучені до цих ситуацій. Тому майте на увазі, виключайте ваш особистий фактор, коли через вашу поспішність, через вашу певну гарячкуватість або непередбачуваність просто зупинитися десь різко, тому що все вже, ви туди їхати не збираєтеся, відбуваються якісь певні такі події із тривалими наслідками. Тому, Терези, по цій повні рекомендую звернути увагу на підтримку Урана, на підтримку ваших власних інтелектуальних здібностей, коли ви про себе просто говорите і знаходите вихід із ситуації, або дієте на свій власний розсуд, ви допускаєте якийсь певний момент нестандартного підходу, виключення із в'язких станів, із такого певного болота, коли ваша думка не враховувалася, наприклад. І в плюсі це дасть дійсно необхідний градус ситуації. Також, Терези, тут звертаємо увагу, що по урану ми можемо мати такі сплески вже самостійності, коли ми не обдумуємо наперед наші кроки, коли дійсно терпець уривається. Ось тут важливо дійсно обдумувати фінансове майбутнє, обдумати вихід із певних ситуацій і не розривати певні домовленості достроково, або ж заявляти про щось і продумувати те, як ви будете реалізовувати цю вашу самостійність, зокрема фінансову і стосовно залучених коштів, наприклад, і стосовно власного автономного вирішення певного важливого нагального питання. Також залежностей, боргів, зокрема, кредитних зобов'язань і всього того, на що зараз потрібні залучені кошти і як ви плануєте цього уникати надалі, або які свої особисті чинники ви будете докладати до того, щоб керувати цими питаннями максимально ефективно для себе. Дякую вам, Терези, і до зустрічі у загальному відео до цієї повні, а також у листопадових прогнозах.